Я постараюся бути максимально для вас цікавим, і я не буду рекламувати наші продукти, вони рекламують самі за себе. Я вам розкажу, власне, про те, про чому присвячена моя презентація, як змінюється автоматизація бізнес-процесів у світі і як, власне, яка роль в цьому ERP. Для чого нам ERP? Що для нас ERP сьогодні? І особливо це, мабуть, важливо і актуально саме для України, де, окрім загального тренду на зміни, які є в світі, все змінюється, все тече, у нас є певні особливості в країні, де ми маємо набагато більш ефективно, оперативно реагувати на ці зміни, бути самими успішними, інакше ми не переможемо. Отже, ну, це перший слайд, я не можу сказати, з якої компанії, компанія Linkos Group. Може, не всі знають, що таке Linkos Group, у нас, знаєте, ситуація схожа, як з Alphabet. Не всі знають, що таке Alphabet, але всі знають, що таке Google. Так само не всі, може, знають, що таке Linkos Group, але всі знають наші продукти. Це програма Medok, наприклад, це програма ISpro, це Кашалот, це Сота. Програма, на яких працюють сотні тисяч людей. Якщо брати, наприклад, те ж саме Medok, це більше півмільйона юзерів. Якщо брати АЦСК Україна, це найбільший АЦСК України, який фактично створив ринок електронних цифрових підписів, це більше 8 мільйонів кепів, які було видано. Якщо брати ISpro, то це тисячі організацій, які працюють в нашій програмі. На ринку ми вже давно, то більше 30 років, і завдяки цьому напрацювали величезний досвід, маємо вдячних клієнтів, історії успіху, і саме це дозволяє мені представляти компанію і бути, певним, можливо, експертом щодо ERP в Україні, розказати про той шлях, коли пішов від облікових систем до ERP, і це є наступний шлях, наступний крок, який маємо зараз. Отже, щодо наших клієнтів, щодо наших історій успіху, ну, безперечно, ми маємо клієнтів всіх можливих галузях, чи це рітейл, банки, університети, виробництво, держустанови. У кожного є свої потреби, свій функціонал, свої бізнес-процеси, своя специфіка. Наприклад, якщо брати ГСУХу, державні управління, <laughs> як ми називаємо установи, у них специфіка яка? Головне, щоб було все по закону, от є така постанова, така форма, зробіть, щоб було так. Якщо це банк, це має бути все надійно, все має бути безпечно, таке інше. Якщо це освіта, відповідно, мають бути автоматизовані освітні процеси, таке інше. Але є одне спільне, те, що всім потрібно, щоб ця система була надійна, ефективна і щоб був дуже надійний фундамент цієї системи, інформаційної системи. І от якраз співпраця і робота з різними галузями економіки України дозволяє нам зробити певні майбутні оцінки, які зараз зроблю, розкажу, як воно відбувається, що змінюється, як оцінюється ERP взагалі в Україні і в світі. І, власне, що таке роль IT? Роль IT принципово змінюється. Якщо раніше IT це була така, скажімо так, служанка при основному бізнес-процесі компанії, ми обслуговували фактично ті бізнес-процеси, які ми їх автоматизували, то зараз принципово змінюється відношення до IT. IT стає одним з ключових сегментів, головним пазлом, скажімо так, в бізнесі. Воно не просто обслуговує той чи інший бізнес-процес, воно створює фактично бізнес-модель, Впливає на те, що ви обираєте, яку бізнес-модель обрати, як її масштабувати, як конкурувати з клієнтом. Це от як кольцо всевластя, стає основою, яким завдяки чому управляється весь бізнес. Ну і, до речі, ключове, хотів би звернути увагу, як Gartner, це відома консалтинг компанія, визначає, власне, що таке ERP. ERP – це технологічна стратегія, яка автоматизує, пов'язує адміністративні та операційні бізнес-можливості з відповідними рівнями інтеграції, які забезпечують баланс між перевагами інтеграції, що надається постачальником, і гнучкістю та оперативністю бізнесу. Тобто це вже не облікова система, це навіть не система управління ресурсів. ERP на сьогоднішній день у світі – це стратегія. Стратегія, як буде розвиватися ваш бізнес, наскільки ви будете успішними, які бізнес-моделі будете використовувати. А світ міняється, він постійно змінюється, і ці зміни вони просто шалено пришвидшуються. І питання, наскільки ви готові. Відповідно до дослідження Accenture, вони провели, скільки, власне, змін відбувається в іншій компанії. І на сьогоднішній день 95% компаній зазнали більше двох трансформацій останні роки. Я хотів спитати, ви серед тих 95%? Певне, що так. Тому що якщо ви не змінюєтесь, то в сучасному світі ви просто вилетите в трубу, вибачте. У вас немає майбутнього. Ви також 95% ці входите. Але наступне питання. Скільки власник компаній впевнений в своїх можливостях змінитися? Це всього третина. І кожна компанія впевнена, що вона може це зробити. Впевнена в своєму фундаменті. Дуже ще показово це стосується дуже модної зараз теми, це штучний інтелект. Це куди не прийдеш на любу конференцію, штучний інтелект must have скрізь і завжди. Щодо того, 50 половина керівників компаній сказала, що вони окей, ми це будемо впроваджувати, нам треба штучний інтелект, 100% за найближчі півроку, рік ми це будемо робити. Але знову так, тільки 13% впевнені, що є можливість це зробити. Чому? Тому що для того тут питання не тільки в тому, чи ви готові до того, до цих змін, до цих трансформацій, до впровадження інших технологій, тож там і штучний інтелект. Питання, чи готова ваша інформаційна інфраструктура до цих трансформацій, чи маєте ви цей фундамент, на який ви побудуєте свою цю стратегію змін, яка стане основою для всіх ваших змін в вашій компанії. І тут якраз визначальна роль якраз грає наші ERP-системи. Так. Такий цікавий слайд щодо того, що треба враховувати при побудові цих фундаментів, цих ERP-систем. Знаєте, раніше ми малювали гарні такі графіки, це один департамент відповідає, це інший, це розробка, це впровадження, це маркетинг, у нас все відділення. Але прийшов клієнт і все це зруйнував. Клієнту все одно, який департамент відповідає за той чи інший напрямок. Клієнту головне, щоб він отримав гарний продукт, гарний сервіс і був задоволений.
І в цій новій парадигмі використання IT, ролі IT, ролі ERP, дуже важливим є таке називається Total Experience, де змішується і Customer Experience, дуже модне зараз слово, і досвід ваших співробітників працюють в системі. Це дуже важливо, щоб вони теж працювали в системі, були фанатами вашої програми, працювали з нею, теж давали певний фідбек. User Experience. І це все перетворюється в такий глобальний досвід, з якого фактично можна будувати і створювати самі кращі продукти на ринку. Наступне, про що дуже хотів сказати, це от реальна історія життя. Про те, наскільки... От давайте дістанемо мобільні телефони. Всіх, мабуть, є мобільні телефони, ми користуємося певним додатком. У мене там для спорту є, мій банківський оператор певні там робить. І всі ці операції я можу робити дуже швидко. Як правило, для того, щоб мені замовити їжу, то треба кілька кліків зробити. Щоб зробити перерахунок по грошам, наприклад, там Монобанк, не буду казати, ну окей, хай буде Монобанк, я дуже люблю цей продукт пана Гороховського. Теж кілька кліків. Це дуже зручно, ми звикли до того. То питання, а чому наша система корпоративна, чи то ERP-система облікова, має бути інакшою? Чому ми маємо витрачати 3 кліки на замовлення їжі і витрачати години на підготовку якогось авансового звіту, вибачаюсь, не на вечір буде сказано. І такий підхід, він переходить. Тому що ці клієнти, які використовують ці мобільні додатки зручні, вони так само ваші клієнти в корпораціях. У мене був реальний випадок із життя, не буду казати, яке міністерство, робив презентацію для міністерства на рівні замміністра. Там була велика дуже аудиторія, і все ми розказуємо, все там. І замміністр каже, це все круто, звісно, от у мене тут є мобільний додаток одного оператора банку, от я тут таку кнопочку маю, таку кнопочку, я тут нажимаю, це виходить це. Може, щоб у вас так було. І це дуже насправді круто, тому що програма має бути зрозуміла, вона має бути зручною для всіх юзерів, вона не має бути страшною, вони не мають лякатися їх ні в якому випадку. Має бути сучасна візуалізація, інтуїтивний інтерфейс, високий рівень обслуговування, щоб все було зрозуміло, приємно. Щоб людина заходила в вашу програму і їй було приємно, що вона швидко все гарно робить. Так само, як робить в своєму додатку для фітнесу або для покупок. Стратегічна роль user interface. Я вважаю, що це дуже важлива річ в наших програмних продуктах, чи то ERP-системи, облікові, складські, будь-які. Ну, що ви бачите на цьому малюнку? Да? Там якісь, ну, тут розмито, звісно, але було б гарно видно, ви бачили б гарні таблички, кнопочки, ніби все. Але я бачу ключ до успіху. Тому що задоволеність користувачем стає ключовим фактором успішного впровадження будь-якої корпоративної системи. Зручний інтерфейс, Відповідно, ваш співробітник, де ви впроваджуєте ту чи іншу ERP-систему, більш залучений до системи, він зацікавлений працювати в ній, він іще нові якісь шляхи, як можна покращити свою роботу, покращити взаємодію в цій системі. Зрозуміла навігація, нижче опір змінам. Повірте, люди, коли от впроваджують, особливо це, якщо брати от класичні там бухгалтерські системи, це люди, як правило, старшого віку, жінки. І вони не бояться не ваших програм, насправді, вони бояться іншого, вони бояться некомпетентності, показатися, що вони чогось не вміють. І це їх лякає. І вони будуть робити спротив вашим програмам, продуктам, тому що вони будуть боятися, що я щось не так зроблю, я не знаю, як працювати в цій системі. І чим більш зрозумілим зробите навігацію, простим, що людина буде лякатися, не буде опору зміну. Наступна інтуїтивність, щоб люди розуміли, як працювати в системі одразу інтуїтивно. Тому що якщо людина витрачає більше часу на те, щоб зрозуміти, як ваша програма працює, більше, ніж в ній працювати, ну, значить, щось пішло не так, десь ви звернули не туди. Вона витрачає свій час не так ефективно. І тому ми принципово передивилися роль юзер-інтерфейсу зручного в програмі. Якщо раніше це було що? Це гарний дизайн зробіть так, щоб все було приємно. Головне, щоб був функціонал, щоб люди працювали, щоб формувалися виписки, бухгалтерські проводки страшні, всі ці інвентаризації, все. А як воно виглядає, чи воно зручно, чи не зручно, в принципі, це було вторично. Насправді це дуже важливо, тому що від того залежить, як юзери будуть сприймати вашу програму, як ви зможете її швидко впровадити, чи ви зможете її взагалі впровадити. Тому що, знаєте, інколи можете, якщо ви нарвете, що називається, на такого досвідченого головбуха, який казав, що я працювала 45 років в цій програмі, інше не буде, то ви її не зробите. Скоріше вона вас звільнить, ніж ви її. Тому ми принципово змінили відношення і зараз створюємо нову систему, де відношення до юзер-інтерфейсу, до зручності принципово буде відрізнятися. Людям буде приємно заходити, працювати, і вони будуть менше чинити спротив. Вони будуть задоволені, кажуть, о, це класна програма, де мені приємно працювати, де я заходжу, де мені все зрозуміло, де не витрачаю купу часу на навчання в цій програмі. І це нова парадигма. О, це гарний, це мій улюблений слайд. 1С, всі, мабуть, знають, да? Я, до речі, коли спілкуюся з іноземцями і розказую 1С, то, вибачаюсь, жінки, закрийте вуха, мене питають, а при чому тут дупа Одіна? Ну, англійський знає, зрозуміло. Ця програма. Я не буду казати, мабуть, сьогодні вже не раз казали, що це російське, це зло. Я з тим навіть не сперечаюсь. І це, мабуть, нікому в цьому залі не треба доводити, що це російське, це зло, це треба відміняти. Але ще один аспект. Це не просто зло, це старе, застаріло і ржаве зло, яке треба викинути, яке абсолютно не відповідає тим стандартам сучасним ERP-систем, програм, які є на ринку. Його треба замінити. Тому що, наприклад, якщо б до вас прийшов якийсь співробітник, каже, на співбесіду, каже, от я буду у вас працювати, але працюю тільки там Windows 98, бо вона стабільна, вона надіжна, я то все працював, я все знаю. Ну, як ви довго? Мабуть, його зразу звільните, да? Так само треба звільняти цю програму.
Тому що це застаріло, і її треба викидати з ринку. Я думаю, що на ринку України є достатньо гарних програм, які можуть повністю це зробити, замінити. І не тільки тому, що це треба робити з точки зору безпеки, з точки зору патріотизму, але й з точки зору заміни застарілої системи на сучасні нові передові програми. Кілька слів про те, власне, що відбувається у світі і як змінюються ці системи. Тому що все-таки тема на моїй доповіді називається «Екосистеми». Тому я вже так плавно від ERP, від ролі ERP перейду до, власне, що відбувається в світі щодо створення екосистем. І наведу два приклади. Один Grab, це відома програма, яка починала як програма для таксі в Південно-Східній Азії. Тепер це більше 20, плюс 25 мільйонів користувачів щомісяця. Це інтеграція транспорту, їжі, платежі, e-комерція, власне, це все. Це створилася величезна, величезна екосистема, яка передбачає абсолютно різні напрямки. Другий приклад, мабуть, більш відомий присутнім в залі, тому що це дотично, в принципі, до ERP. Це Salesforce, це приклад більше із B2B, де система, яка пройшла шлях від звичайної CRM-системи до величезної бізнес-платформи, де інтегровано більше 3000 інтегрованих застосунків на AppExchange, величезний економічний вплив і таке інше. І, ну, мабуть, Salesforce не потребує додаткової реклами якоїсь. Що в них, ніби це B2C, це B2B, але що в них спільного? Те, що вони пішли по тій ж самій парадигмі, що сам по собі не продукт, він не є такий цінний, такий важливий. Важливий, коли є певна синергія, коли є ціла екосистема продуктів, які доповнюють один одного, створюють додаткові можливості, додаткову якість, додаткову цінність для клієнта. І саме на цьому виграють. І, до речі, що перша, що друга команда, що B2C, що B2B секторі, вони не створили одразу величезні продукти, величезні екосистеми. Ні, вони почали з невеличкого, з одного, але вони заклали правильний фундамент. Той фундамент, що для вас може бути наша ERP-система. Невеличка реклама, вибачте. Тому дуже важливо от на цьому початку створити правильний фундамент, правильну основу, на якому будувати ваш будинок. І вже потім долучати всі інші додаткові сервіси, як це робили Salesforce і Grab. Що таке екосистема? Трошки поподорожуємо. У нас сьогодні така погана погода. В Києві падає сніг, мряка, все інше. А я вас запрошую <laughs> на таку невелику подорож по островам майбутнього, які ми бачимо гарні такі острови. І на цьому прикладі я вам поясню, то не просто так, щоб вас розважити, на цьому прикладі я поясню, в принципі, що таке екосистема, IT-екосистема, як вона виглядає, які в них роль. Ролі дуже схожі, як от на цьому острові. Є острова, на яких хмарочоси гарні, між ними місти, порта, кораблики несуть певні товари. І є маяк, який над всім тим дивиться і координує, направляє ті потоки кораблів, куди їм потрібно.
Що це таке, якщо перевести знову таким переходом в IT? Оп. Наші острови з хмарочосом – це сервіси. Сервіси, які створюють той чи інший бізнес, які створюють цінність основну для наших клієнтів. Мости між ними – це канали комунікації. Порти, через які заходить вся інформація зовнішня і обмінюється зовнішніми контрагентами, це інтерфейс взаємодії. Кораблик, які літають, <laughs> плавають, вибачайте, які плавають між цими портами, це от потоки даних. Це ваші договори, це ваші акти виконаних робіт, електронні товарно-транспортні накладні, ПРРО і все, що можливо. І над цим це є інтеграційна платформа, це маяк, який координує всі ці напрямки і робить так, що всі <clears throat> потоки даних попадають, коли потрібно, всі сервіси між собою пов'язані, комунікують і створюють класний продукт, класний сервіс для ваших клієнтів. А тепер перенесемося все-таки, як я представник Linkos Group, оп, перенесемося на наші продукти і класно розказуємо. Якщо тут вставляти сервіси, це буде дуже багато, всі не влізе. Тут тільки кашалот. Кашалот – це наш ПРРО, а це СК Україна, про який я вже говорив. Насправді сервіс у нас купа набагато більше. Канали комунікацій – це птах. Це наша платформа, яка дозволяє розуміти різним системам, говорити одною мовою і комунікувати між собою, взаємодіяти між собою. Інтерфейс взаємодії Медок. Програма, яка приймає всі формалізовані документи, відправляє між нашими сервісами. Ну і, власне, серце нашої системи, наша ERP-система, яка координує всі ці напрямки, яке є маяком нашої екосистеми, система ISpro. Дуже коротко розкажу, власне, про наші продукти, в приміненні саме до цієї моделі. Ну, ISpro, я, розумієте, мабуть, ви звикли, коли говорять про якусь систему, то багато перелік модулів, функціонал цих модулів, багато цих скріншотів, і вам розказують, які ви молодці. Ну, мабуть, які ви молодці, це, мабуть, самі можете побачити і розказати. І почути, <laughs> вірніше, вибачаюсь. Я вам тим не буду в п'ятницю ввечері набридати, просто скажу, що це система, яка створена, виходячи з реальних потреб. Все-таки 30 років на ринку, це 30 років на ринку. Ми знаємо, що треба нашим клієнтам. Ми знаємо, які потреби їм треба автоматизувати в першу чергу. І, власне, що це? Це управління фінансами, управління ресурсами, управління кадрами, складський облік, аналітика та звітність. А там вже, в принципі, розвиватися можна куди завгодно. Але головне те, що система відкрита. Відкрита, і вона дозволяє вам масштабуватися. У вас змінюється бізнес, масштабується, з'являються нові філіали, відділення, без проблем ви розширяєтесь. З'являються нові напрямки діяльності, теж без проблем. Додаємо новий модуль, і це теж автоматизовано. Все це працює разом і розширяється. Це не коробка. От знаєте, є коробка вирішення, коли вам продали, от ви в цій коробці або в клітці живете, і ви не можете з неї вирости. В даному випадку це рішення, яке росте, розвивається з вами, з вашою компанією. Відповідає потребам, які є сьогодні.
Медок, я думаю, це програма, яку не треба рекламувати. Це теж ми створили. Це півмільйона юзерів, які довіряють, які працюють, які є стандартом на ринку електронної звітності. Фактично ми створили ринок електронної звітності. Але я вам скажу, якщо ви сприймаєте Медок тільки як звітність, то ви в корні не праві. Тому що звітність в Медку – це, ну, десь 30% насправді. Так, ми створили звітність. Але тепер Медок набагато більше. Я, до речі, вам готовий це розказати, показати дуже детально. Тому що це повноцінний електронний документообіг, який дозволяє обмінюватися будь-якими документами, створювати купу всяких сервісів. Ще так, наступний птах. Я вже трошки говорив про неї, тепер більш детально. Власне, це єдиний стандарт електронного документообігу. Це ми створили мову, яка дозволяє різним системам електронного документообігу між собою спілкуватися і працювати в одній системі. Тому що ми є відкрита система. Наша екосистема є відкритою. Ми запрошуємо до співпраці, до комунікації, до створення спільних продуктів, спільних систем. І саме завдяки птаху ми дозволяємо цією пташиною мовою розмовляти нашим системами з іншими системами. СОТА. SaaS рішення, ну це не просто SaaS рішення, це, безперечно, більш легке рішення, яке підходить малому середньому бізнесу, де не треба встановлювати систему на комп'ютер, ви завжди можете дістати з будь-якої точки планети доступ. Окрім того, ця система має купу додаткових опцій. Це і ПРРО, це і ТТН, це, певно, що ЕДО, це звітність, це купа можливостей. Це фактично теж така екосистема в екосистемі, але більш в легкому варіанті. Ну і саме головне, це теж є компонентом нашої екосистеми. Я вам розказав про деякі наші продукти, насправді я можу говорити про це не годинами, навіть, а днями, їх дуже багато, але головне те, що ми відкриті. Ми створюємо ці екосистеми, запрошуємо до співпраці. Ми готові надавати ці продукти, ці сервіси для наших клієнтів і відкрити до співпраці з IT-компаніями України. Дякуємо за увагу.
Дуже дякуємо.